Обстрілювали будинки, парк та дитячу станцію греблі. Як живе Зеленодольськ під атаками російської армії. Навантаження на електромережу Дніпропетровщини знизили на 10%. Як заощадити електроенергію? Коти-біженці та діти з Бучі. На сцені Дніпровського театру відбудеться прем'єра вистави про війну «Всупереч».
В ніч на 13 жовтня російські окупанти 5 разів обстріляли Нікопольщину, атакували з градів та важкої артилерії. Через обстріл травмувався 59-річний чоловік. Його ушпиталили, медики оцінюють його стан як важкий. У Нікополі понівечені понад 30 будинків. Також є руйнування міської інфраструктури.
Внаслідок обстрілів у місті понівечено 10 багатоповерхівок, 26 приватних будинків, 5 господарчих споруд, дві господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, 3 магазини, пошту, 2 автомобілі, газогони та електромережу.
У під'їзді будинку встановили LED-лампи, у квартирі вже нові LED-світильники також. І додатково ще, як би це банально не звучало, намагаємось зайвий раз не відмикати холодильник, тому що це також електровитратні такі от речі.
Так вже декілька років заощаджує електроенергію дніпрянин Кирило. Робити це почав, аби не створювати додаткового навантаження на мережу. Тож, каже, нині до прохання економити електроенергію поставився з розумінням.
Зайвий раз, по-перше, не вмикаємо світло, користуємось електроприладами заощадливо, декілька одразу потужних електроприладів, не вмикаємо, наприклад, електрочайник або пральна машина. Також наразі не включаємо електроопалення, ще відтерміновуємо цей процес, тому що це і затратно, вартість електроенергії, і загалом, щоб не посилювати на електромережу вплив.
У обласній військовій адміністрації зазначають, найбільше навантаження на мережі припадає на період з 8 до 11 ранку та з 17 до 23. У цей час радять обмежити використання електроприладів, не вмикати кілька електроприладів одночасно, увімкнути режим збереження енергії на гаджетах та тримати повними портативні зарядні пристрої, вимикати світло, коли виходити з приміщення та встановити енергоощадні лампи. За можливості відмовлятися закликають і від вуличного освітлення.
Міста, територіальні громади в нічний час доби відключають світла на вулицях. Підприємці поставилися з порозумінням для цього питання і відключають свої вивіски, банери, реклами в нічний час для того, щоб економити, заощаджувати електроенергію.
Після ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Дніпропетровщина зменшила споживання електроенергії на 10%. Аби уникнути планових відключень, зазначають у ОВА, потрібно заощаджувати 25% електроенергії щодня. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
15 роковини аварії на Мандриківській. У Дніпрі вшанували пам'ять 23 людей, що померли під час вибуху газу у житловому будинку. Наймолодшому загиблому було 5 років, найстаршому – 76. До церкви, що побудували на місці багатоповерхівки, прийшли родичі загиблих і колишні мешканці.
Стали искать. Школьники пришли, которые с ней учились. Давайте мы будем в морг сводим. Но я не позволяла этого. Говорю, какой там морг там? Кто-то предупреждал, что плохо газ горит. Я ходил всегда. Ну, вот начиная с остановки, вот я выходил с остановки, и тут уже меня трясло. До сих пор вот я шла, меня трясло. Я не могла себя удержать. А потом уже все этот момент прошел, я уже только стала плакать.
На другий день після початку війни, перший день збирав чемодани, на другий день пішов на вокзал і розчарувався, що квитків нема. І аж в ніч на третій день я сів на поїзд і приїхав в Київ. І з третього дня, фактично, в ніч з 26 на 27 я в Києві і далі. Далі пішла Київська область. Це в основному була робота на організацію авіаційних ударів. Це була розвідка більше, це було коригування вогню, так як там на початку війни було дуже велике скупчення колон, скупчення техніки. З простим автоматиком там нереально було щось робити проти ворога. На Харківщині там було все інакше зовсім. Там вже були походи від села до села, нічні переходи, ДРГ, всього потрошки було. На Харківщині було складно, тому що там не тільки ворог був досить близько, ну як близько, відносно близько, на півдні трошки більше дистанції. Там вони мали дуже серйозну підтримку за полоскою, за кордоном. Росія звідти реально артою дуже крепко нас крила, насипала, що ми їх не могли дістати і по дальності, і вони там собі в Росії вільно пересували артилерію, як хотіли. Буквально на днях їздив туди, на ту сторону, там, де ми не змогли були пару місяців тому зайти. Там загинули наші хлопці, і ми поїхали шукати їх тіла. І мені довелося переїхатися через то село, в якому ми стояли, і через то село, в напрямку якого ми стріляли. Це дві різні галактики. Наше село в нашому селі, там, де ми стояли, залишилося цілими, здається, ну як цілими, відносно цілими. З побитим трошки шифером, але хати стоять. 3 чи 4 хати залишилося. Все решту зруйновано і спалено повністю.
Дотла. А коли я заїхав в то село, де стояв ворог, там одиниці, де-не-де чуть-чуть побитий шифер. Було пару прольотів на ферму, там, де стояла техніка москальська. А все остальне село чисте і ціленьке. В тому селі, що ми стояли, залишилося було на ціле село троє людей. Вони вижили, але кепсько. В нашому селі цивільних, на моїй пам'яті, чоловік 8 було поранених. Загиблих не було, але поранені були. Хоч багато зараз і говорять, що ворог там такий, сякий, третьосортний, бо кращих перебили. Ворог серйозний. Ворог дуже крепко має технічне оснащення. Недооцінювати ворога шкідливо і небезпечно. Але в ворога немає основного стержня, який нам допомагає воювати. Мотивація і патріотизм.
Марії 47 років. До Кривого Рогу жінка приїхала з Харкова на початку червня. До цього довелося 3 місяці прожити у підвалі разом зі знайомими, починаючи з 24 лютого.
Утром я уже собиралась на работу.
Вранці я збиралася на роботу. Почула за вікном вибух і злякалася, ще не знала, що це. Одразу зателефонувала синові, сказала: «Харків бомбять». Так, не хвилюйся, так війна почалася. Потім буквально ніч я ще була вдома, а потім ми спустилися із сусідами до підвалу.
Спустились там с соседями в подвал.
До Кривого Рогу Марія виїхала за порадою сина. Він допоміг із помешканням. Роботу знайшла за оголошенням. Працює швачкою від середини літа.
Я давным-давно работала в швейке, поэтому я искала швейную работу.
Я з давніх давен працювала швачкою, тому я шукала роботу швачки. Нічого нового, незвичайного. Хто шукає, той завжди знайде. За бажанням можна знайти роботу, можна знайти колектив, який ближче за духом або спілкуванням.
Который ближе, допустим, по духу или по общению.
У цеху працює Тетяна. Вона виїхала з Попасної разом із чоловіком і донькою.
В 14-15 были, да, обстрелы, а потом после 15-го
2014-го були обстріли, а потім після 2015-го припинилося. Ми теж 2015-го виїжджали до Харківської області, а потім повернулися, життя влаштувалося. А ось з 24 лютого 1,5 місяці ми там пробули, а потім виїхали сюди, бо було нестерпно вже.
Полтора месяца там пробыли и потом выехали сюда уже, потому что было невыносимо уже.
Ольга керує роботою цеху з пошиття чоловічої білизни з червня. Колектив невеликий, роботи вистачає. Коли обсяги зросли, найняли нових робітниць.
Більшість працівників у нас мешканці Кривого Рогу, але є декілька працівників, які були вимушені змінити своє місце проживання через війну.
Працюють вони у нас довгостроково, ну, стільки, скільки вони будуть мешкати у нашому місті.
За інформацією військово-цивільної адміністрації, нині у Кривому Розі зареєструвалося 65 тисяч вимушених переселенців. Станом на кінець вересня на обліку у Криворізькому міськрайонному центрі зайнятості перебувало 3863 людини. Серед них близько 400 вимушених переселенців. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Ми всі були в укритті, в підвалі. Почули вибух, вийшли на вулицю, така картина. Ось. Ну, що прилетіло воно у вікно туди. А так, щоб ми в квартирі не були. Ми були, якраз була тривога, ми були в підвалі. І в цей момент стався те, що сталося. Ну, зараз уже ж тихіше стало, то ми вже не виїжджаємо. Тут живемо, вдома.
Що дов'яжемо, буде велика якраз.
Я живу в місті Зеленодольську, тут народилась, але виїжджала, а повернулась десь, мабуть, років 7 уже як тут. Ну і з першого дня всіх наших цих гучних, так сказати, событий я тут і стараємося зробити з дівчатами все, що ми можемо, щоб наближати нашу перемогу.
Вчу дітей і сітки плетемо давно. Погода міняється, листя змінює кольор, змінюються наші сітки. Чекаємо з нетерпінням перемоги. Діти наші теж чекають повернення в школу, і кожного ранку вони говорять: "Боже, Юлія Івановна, як хочеться до школи". Отак і працюємо. Хочеться йти до дітей, хочеться йти в клас, хочеться давати знання не онлайн, а очі в очі. Так що чекаємо перемоги. Я думаю, що перемога буде швидко.
И мы, конечно, уже привыкли вставать со взрывами, просыпаться со взрывами, ложиться со взрывами. То есть жена у меня никуда не поехала, осталась со мной. Ну, это детская, юношеская школа, которой дети занимаются греблей. Ну и помимо детей тут находятся спасатели, которые следят за безопасность людей на воде. И в один прекрасный момент все тут начало гудеть, взрываться.
Был прилет ракеты. Это людские дачи. Ну, я так понимаю, что это должно было прийти, опять же, на нашу территорию, но ошибочка ихняя. Куда метились, для чего метились, детям, чтобы прекратить им это, гребсти полностью хотели развалить. То есть, не знаю, цель ихняя была непонятна.
400 років боротьби українського народу на сцені театру. Це нова вистава драмікому «Всупереч», в основу якої лягли чотири сучасні історії.
Я написала, що сталося. Саша написав, у мене тремтять шийки. Ліза написала, батьки збирають речі.
Розпочинається дійство перепискою підлітків, які спілкуються під час бомбардування Бучі. Протягом усієї вистави головна героїня саджає яблуню. Це, каже режисер, символ відродження України.
Я була проста. А тепер в мені ціле дерево.
Дійовою особою виступає і сама Україна.
Це дуже відповідально. Тобто ти не маєш права просто якось, не знаю, зробити щось не так, десь не дограти, десь щось зробити якось неправдиво. Я відчуваю це і несу гордо <laughs> це звання молодої України і намагаюся відтворити цей образ на сцені.
Спеціально для нової постановки відшили костюми. Вони, каже режисер, мали бути поза часом.
Який може бути українець 22 століття через 100 років, або який він був 100 років тому, це не та Україна, як колись показували, можливо, за радянських часів. Костюми відображають нашу етнічну сутність.
В основу сюжету лягли п'єси декількох драматургів.
В нашій виставі «Всупереч» є такі невеличкі тексти і сцени, і там і котів-біженців, да, і «Руський воєнний». Тому це такий творчий, я б сказав, конгломерат взагалі багатьох творців з усієї України.
На допрем'єрний показ запросили театральну критикиню з Києва.
Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні.
Прем'єра вистави відбудеться 15 жовтня у суботу о 16 годині в театрі «Драміком». Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.